<clears throat> Поїхали. Всім доброго дня! Сьогодні я буду вашим ріелтором та продемонструю каталог будинків, в які ви можете поселитись. Ходімо, покажу. Буквально декілька варіантів. Ходімо, та не бійся. Не бійся, <laughs> не бійся, не бійся, не бійся. Варіант перший – котячий будинок. <laughs> Ви ж у мене котики. <clears throat> Наступний. Якщо часто доводиться подорожувати, то цей варіант селища точно для вас. Ні, ну у мене є ще один варіант для вас, вже він то точно підійде.
Маленький кістяний будиночок.
Власне, в даний момент в будинку проживає невеличке сімейство, що складається з доньки, також з матері
Добрий день, студія.
Ой, а що це у тебе?
та батька. І у нього сьогодні свято.
І вішенка на торті – зайці від Рошену.
Очевидно, йому не весело. Він сидить в інвалідному візку, а яка причина тому ми дізнаємось трішки пізніше. Зараз пора відкривати подарунки та максимально цікаво провести своє дозвілля.
Посидимо у теплі, послухаємо бурю, буде гарно.
Звісно, спочатку батька потрібно напічкати якимись ліками, ну і тортиком, аж допоки зловісно не загремлять двері. Цікаво, хто б це міг бути в такий пізній час?
Ми вас почули.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте!
Насправді ж це хлопчина зі своїм братом, які потрапили у якусь біду. Чувак в нормі, але його брату вже терміново потрібна допомога. Є варіанти, добрі люди?
Йому треба у лікарню. Найближче за сто п'ятдесят кілометрів.
Ні-ні-ні-ні.
Круто, круто. А може є ще якісь варіанти?
Його треба зашити, бо він стіче кров'ю.
Власне, чим вони доволі вдало і зайнялись. Мало того, з настроєм та посмішкою на лиці. Сьогодні ж як не як свято.
Довірся мені.
Так, хазяїни будинку дещо дивнуваті, але й не відміняє того, що гості теж мають свої секретики. Але до них ми повернемося згодом. А поки перед дзеркалом, то можна і... <clears throat> А ви що, так не робите? <clears throat> А, хоча б так.
Я не боюся вогню, бо я сам є вогонь.
Е, теж ні, так? Ну що ж, тоді вечеря в цьому будинку.
Звідки ти?
Куди ви прямували?
Не знаєш, куди плив?
А звідки ти сам? Куди ви збиралися на човні?
О, братанчик нарешті оговтався.
Як почуваєтесь?
Почувається він, звісно, дещо збентежено, але проспиртовується, дякує всім за допомогу і намагається кудись додзвонитись. <laughs> Але...
О, ні, тут немає сигналу.
Телефона у них теж немає.
Телефона, телека, комп'ютера.
А ти без ніхуя приїхав?
Без ніхуя приїхав.
Проте недалеко є таксофон, але вона відмовляється сьогодні кудись їх вести. Тому пропонує переночувати і зранку звалити. Поки один другого проводить до ванної кімнати, там зав'язується цікава ситуація. Виявляється, вміст сумки, яку старший брат завжди тримав біля себе, не зовсім той, на який очікувалось. І тут розкривається одна деталь.
Ми мали викрасти сумку. Де друга сумка, чувак?
А де моя тачка, чувак? Чувак, де твоя тачка?
Після невеликих мотиваційних промов на кшталт
Я не відчуваю вогню.
Бо я є вогонь.
Так, ти палаєш, я палаю.
А я це все наблюдав.
Менший брат пригадує, що сумка могла нібито залишитись в авто, в якому вони раніше попали в аварію, тому старшим приймається рішення.
Треба повернутись до машини. Тобі не сподобається те, до чого ти мене змусив, але ти не дав мені вибору.
Що ти дивишся так на мене, блядь? Йобана в рот. Ти, оце ти попав.
Так, йому довелось оприлюднити психічні проблеми малого.
Що відбувається?
Його блокноти лишились в машині.
Яке, сука, падло витягнуло його звітом ти, блядь?
Мушу признати, трюк вдався, і хазяйка погодилась поїхати по блокнот, перед тим навіть заспокоївши хлопця. Ай чи вона не чудо?
Глибокий вдих.
Вона наголосила на тому, що потрібно поквапитись, тому що ліки для чоловіка ніхто не відміняв. Роздивившись сімейну фотографію.
Це мій брат Олі потрапив в аварію.
Якось забагато людей, потрапивших в автомобільну аварію на весь будинок. Ну добре, вклавши пацана відпочивати, вони мерщій вирушили в дорогу. Надіюсь, цього разу в аварію ніхто не попаде.
Піздець, Ярик, нахуй, ти заїбав.
Один нюанс. Як люба мати, що переймається за свою доньку, вона зачиняє хлопака на ключ. В принципі, адекватне рішення. А що на це думає його брат?
Він не пес, ясно?
Добре, тоді за старшу залишиться демоверсія Дженни Ортеги, а наші герої в дорогу. Дорожню атмосферу розбавляли розмови за жили-були та про щось на кшталт вдачі.
Які були шанси, Метті прийде до лікаря?
Так, наша мати Тереза колись була лікарем, але це вже було так давно і неправда. І нібито після загибелі сина в аварії вона вирішила кинути все і поселитись далеко-далеко на фермі. До речі, яка там зараз ситуація?
Меті, хотіла з тобою поговорити. Ніколи ні з ким не говорила, окрім мами.
А ну його к хуям. Давай.
Не пройшло п'яти хвилин, як Метті уже на свободі. А по прибуттю до місця аварії на мати-героїню чекає невеличка несподіванка.
Яке їхало, таке здибало.
Хм, хочете знати, що вона саме побачила?
Я нічого не бачила, повірте.
Так.
Не знаю.
Я питаю, сука!
Тепер їй залишається робити тільки те, що він просить, а саме дістатись до таксофону.
Срань!
І благополучно діставшись до нього, вона отримала від Джека низку погроз.
Я вам руки пообрубую, по самі локті!
Ви не знаєте мого життя.
Дійсно, не знаємо. Метті навіть натрапив на якісь зачинені двері.
Мамина майстерня. Туди нікому не можна.
Ну тоді йдіть послухайте радіо і подивіться на карту. Помрійте.
Ти була в усіх цих місцях?
Ні, але хотіла б.
А Джек, наприклад, хотів би, щоб його з братом мерщій звідси забрали, але доводиться прибрехувати.
Майкл в порядку, ясно? Він з Метті.
Ми по вас приїдемо.
А бажання матусі взагалі не співпадає з жодним з попередньо сказаних. Тому до неї приходить нехитра думка відправити Джека до його напарника, колишнього напарника. Але вона не врахувала одного. Сюрприз! В Джека, виявляється, є здібності до телепортації.
Це для мене?
Е, тому що в мене іншого пояснення немає.
Фіксуй ногу, блядь! Зафіксуй, тримай її нахуй там!
Тим часом хвилини мрій про подорожі розвіює те саме радіо.
Поліція також підтвердила, що Меттью Бірна розшукують через смерть медсестри з психлікарні Карен Карр.
Ёб твою мать, блядь, ти не
Радіо.
От і накрилось спілкування. А я своїй бабусі теж кажу, не слухайте те радіо.
Ой, не чує баба.
Благо, мандрівники повернулись, і Джек почав наводити метушню.
Я маю дати татові ліки.
Вали звідси.
Вона лишиться зі мною і крапка.
Ні, бляха, не крапка. Джеку, будь ласка. Замовкни, Метті.
Бляха, чувак, ти токсик. Будь людиною, дозволь хоча б батьку ліки дати.
Маєш хвилину. Потім нести ліки вже не буде кому.
Він відпускає її лише у супроводі Метті, а вона в свою чергу уже ловить момент і проводить над ним свої маніпуляції.
Те, як він з тобою говорить, це ненормально. Ти заслуговуєш на краще.
Зброя.
Зненацька за вікном стало чути гул авто. Хто б це міг бути? Хм.
За нами погоня, облава, мінти, сйобуєм.
Так, до вечірки приєднується поліцейський.
Сраний коп.
Усі як миші розбігаються по закуткам, а хазяйка йде зустрічати. Запитаєте, що його привело сюди у такий час?
Що вас привело сюди у такий час?
Та він якраз рознюхує про наших братиків. Дивно тільки, що перевернуте авто зі жмуром всередині ніхто не помічає. Ну, окей.
Ви вдвох доглядаєте за такою територією?
Так?
Чому це неможливо? Бо неможливо. Чому тупий виродку?
Коп все ж розкручує її на кавусик, і в цілому все проходить нормально, поки...
Ви вдвох доглядаєте за такою територією? Доглядаєте за такою територією? Доглядаєте за...
Поки не натикається на дезінформацію та не вирішує проявити свої поліцейські здібності.
Тоді хто це? Вона зникла. Родина теж. Її матір звали Белла. Допоможіть. Сраний коп!
Що ж, вечірка почалась.
Піздець.
Мать справилась, за доцю чого тільки не зробиш, так? Ще й пішло все на камеру, певно буде передивлюватись.
Ти його вбила.
Ні, я тут відео знімаю.
Поселивши пацанів у підвалі, у Мейсі, виявляється, є чудова нагода вийти з дому.
Люба, можеш мені допомогти?
Мамо, я не можу.
Боїшся, то вийди з дома.
Непогана прогулянка. Тепер потрібно, щоб і без того безкінечна ніч не закінчувалась, ну і щоб відсутність відповіді у рацію не бентежила поліцейський відділок.
Ясно. Тоді пацикам потрібно якось мерщій прокидуватись і старатися знайти вихід. Тому що, судячи з того, що витворяє ця жінка, вона, певно, професіонал. Погляньте, як вміє замітати сліди. Ой, кому під силу таке розпутати. А що там з телефоном поліцейського? Дівчина ж його підсупила б, так?
Ні, я його не бачила, мамо.
Жика, ти моя родная, блядь. Хто тебе просив, блядь?
Так, покласти телефон в метрі від мами, яка шукає телефон, це геніально. Добре, що він так пригодився Мейзі.
Ніхуя.
І поки хлопці крізь біль, суперечки та образи стараються вирватись,
Я не такий тупий, як ти гадаєш.
задоволена мама з доцею повертається уже додому.
Пам'ятаєш, коли я була дуже маленькою, ти лежала і наспівувала мені пісеньки. Не можу згадати.
Можливо, це було щось на кшталт цього? Неважливо, хлопці вже зуміли вибратись, і, здається, в них є достатньо часу, щоб звалити звідси.
Куди ти хочеш піти?
Неподалік селища, може, викрадемо тачку.
Юра, ти що, дебіл?
Джек запевняє малого в тому, що їм потрібні бабки, бо без них їм не допоможе цей штруль, який уже в дорозі. Та він ще не знає, що сталося з його сином.
Він сміявся з мене, бо я неправильно прочитав мапу. Він завжди з мене сміється.
Я б не розраховував на допомогу того, чи його сина ви зажмурили. Та й часу обмаль. Здається, треба забирати бабки і мерщій валити звідси. Але брати успішно вступають в конфлікт та рефлексії про дитинство.
Краще б ти помер, а не мама.
Хочеш знати правду? Вона не померла. Вона пішла, бо не могла витримати тебе.
А вона покинула не лише мене, а вона й тебе не хотіла.
Ну я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Старший меншого відправив чилити у хлів, а сам поліз за здобиччю. Тільки натрапив він на дещо інше. Так, це та сама сім'я, що зникла. От тобі і мамина майстерня.
Викличте поліцію.
Взагалі-то вже і хазяйка під'їхала, потрібно вже якось рухатись. Так, збираємося і с'яв. Чорт, мать як завжди взяв і спалився.
Лайно.
Якось Джеку потрібно вилазити, але спершу виконати одне невеличке прохання.
Допоможіть мені заснути.
Це довбана комедія.
Сказано, зроблено. Тепер хапаємо докази і бігом звідси. Там уже на секундочку почалась вербовка Метті.
Я подбаю про тебе. Ходи до мами.
От невдача. Через такі перешкоди в Джека ще й відкрилась стара рана. Тут уже доведеться взяти в руки і добряче зашитись.
Той, блядь, степлер нахуй.
Ще й начальник уже на підльоті. А Джек залишився без союзників. Чи, чи все-таки...
Вона тобі бреше. Все це брехня.
У нее психічне порушення. І у мене теж психічне порушення.
Ти не Мейзі, а Дженні.
Він розказав їй, що її сім'я та сім'я її псевдомами не розминулись на дорозі. Тому в небажанні залишатись самою, замість своєї сім'ї вона взяла чужу. Ось так і жили. Так що як тепер? Є союзники?
Веди свого батька в машину, я візьму Метті. Подзвонимо по дорозі Маку. Я не пропущу той човен.
Я дуже стурбована.
То що скажеш?
Ти що, якась йобанута чи що?
Добре, що він хоча б не сказав, що зробив з її справжньою мамою. Агов, не так швидко, ви ні про кого не забули.
Де він?
Не знаю.
Ти що, долбойоб?
Не знаю.
Чи ти, курва, охренел зовсім, чи що, блядь?
Не знаю.
Що тут сказати? Треба йти рятувати брата.
Срань, лайно.
Чи він захоче цього, уже інше питання.
А вона хоче, щоб я лишився.
Що? Срань, лайно.
Аби браток оговтався, Джек починає розкривати всі карти цієї матері Терези місцевого розливу. Але чи допоможе це?
Я був на горі.
Вона була переді мною в боргу.
Дівчина теж знає.
Вона відібрала мою родину, а я її.
Гарно спрацьовано, але, на жаль, братка це ще більше тригерить. Не допомогло, так що все-таки потрібно валити. І на щастя, на моє щастя, фільм уже рухається до кульмінації. Так, прибувають ті самі братки.
А виходьте, хлопці. Ні, мамо, стій!
Сказали ж хлопцям. Так, вир подій у цьому фільмі просто таки зашкалює.
Де мої гроші, Джеку?
У неї.
Де лопата?
Теж у неї.
А мій син?
Не знаю.
Як я розумію, до цієї ферми веде лише одна дорога, на якій вони попередньо й розбились. Який сенс брехати, якщо, виходить, любий може наткнутися на перевернуту машину і тіло всередині?
Який у тебе був план?
А відійди нахрен.
У мене був план подивитись хоча б на середню акторську гру.
Лайно. Срань.
А доводиться дивитися, як знущаються з Джека. Ні, ну дійсно, бідолашний. І поки двоє озброєних торгуються,
Мені не потрібні твої гроші, забирай, але хлопця не чіпай.
Джек згадує, що таке око за око, нога за ногу. <laughs>
Ах ти ж паскуда!
А тепер пристебніть ремені безпеки.
От і вперше за своє життя Мейзі, чи, чи як там її звати, нарешті дісталась до цивілізації. Тепер вона серед людей, батька дійсно лікують. Взагалом тепер всі щасливі та задоволені. Кожен отримав того, чого хотів. Окрім трясця Джека. Чому з нього так знущаються? За що йому це все? Я надіюсь, скоро приїдуть копи та врятують його, так?
Сраний коп.
Ну що ж, пиши в коментарях, як тобі така хатина, жив би в такій? Ну і взагалі розкажи, як ти там, що сьогодні їв. А, ну і обов'язково пристібайся паском безпеки, коли їдеш в авто, а то, не дай Бог, що так попадеш в чужу сім'ю. Ну, па-па!
Лайно. Срань. Сраний коп.
Я Біль, Джек, Біль, Джек, Біль, Джек.